Друзі, привіт! Нарешті ми в Парижі. Сьогодні для мене дуже така особлива ця поїздка, бо в ці два дні я планую відвідати дуже цікаві для мене виставки. Перше – це виставка в Louvre Couture, де представлено більше сорока дизайнерів і їх кутюрні колекції, сукні, костюми. І, звичайно, кутюрна виставка від бренду Dolce Gabbana. Я думаю, що це буде дуже цікавий досвід, бо це вперше, коли я лечу в Париж саме не відвідати просто там музеї, погуляти, а саме відвідати конкретні виставки. І наш шлях починається з Люксембурзького саду. До речі, декілька буквально вуличок і буде мій готель. Дуже така цікава, класна локація з великою кількістю ресторанчиків, барів. Тож, якщо будете думати, так, де зняти готель, рекомендую. І наш шлях теж буде через Louvre, де буде моя перша виставка о чотирнадцятій тридцять. Білети всі я купляла онлайн, бронювала по часу, бо просто прийти, відстояти в черзі і потрапити – це неможливо, майже неможливо. Тож запрошую вас до перегляду цього відео. По дорозі до кутюрної виставки ми проходимо ось такі павільйони. Це ми заходимо на кутюрну виставку. Нас зустрічає сукня від Крістіана Діора, зроблена тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Вже через два роки після своєї першої колекції трохи міняє фасони. Браслети від бренду Chanel, створені Карлом Лагерфельдом дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого року. Коли підходиш до цього костюму, немає жодних сумнівів, хто є дизайнером, який це бренд. Звичайно, це Олександр Маквін. Тільки подивіться, які він використовує мотиви флористичні. Бо якщо подивитися на його колекції, так, із року в рік він використовує або квіткові принти, або елементи квітів у своїх дизайнах. І тут а, жінка, так, вдягнена в цей костюм, вона ніби буде випромінювати цю квітучість з рукавів, з декольте. І подивіться на складність корсету і рукавів. Це е, унікальна робота, так, напівпрозора сукня зі шлейфом, е, вставлені такі е, Кушони так для об'єму і колір такої весни, літа, це неймовірно ніжно і дуже-дуже гарно. А сукню позаду мене я б хотіла особисто мати в своєму гардеробі. Це Fendi Couture дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцятий роки. І подивіться, скільки всього поєднується в одній сукні, так? Тобто вона і невагома, і внизу вона об'ємна, так? І підкреслюється фігура, і скільки використовується елементів, технік в одній сукні. І при всьому при тому вона залишається такою, знаєте, пушинкою, здається, що вона легка, і це дійсно неймовірний ефект. І Фенді, до речі, дуже любить використовувати ось такі нюдові кольори, таку акуратну, але узорну вишивку і транспарентні тканини. І подивіться за моєю спиною, напевно, що а, найпопулярніша сукня Джона Гальяно для модного бренду Крістіана Діора. Це дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий рік, кутюрна колекція. І я думаю, що це така гіперболізація Д Н К Крістіана Діора, бо тут багато тканини, фасон New Look, багатошаровість, так, дуже складна конструкція. І насправді я вважаю, що такі сукні, їх потрібно зберігати століттями, передавати з покоління в покоління, бо це справжній витвір мистецтва. І навіть побачити вживу таку сукню – це вже для мене щось таке особливе. Це в нас образ від Дріс Ван Нотен дві тисячі сімнадцятого року. А позаду нього сукня від бренду Christian Dior.
Сукня від Крістіана Діора у виконанні Джона Гальяно дві тисячі сьомого року. Тільки подивіться, як це гарно і незвично. І я вважаю, що тут Джон Гальяно виконав основне правило Крістіана Діора – багато тканини. І неймовірна сукня від Крістіана Діора у виконанні Марії Грації Кюрі дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тут були використані архіви Крістіана Діора, де була представлена така тканина з флористичними мотивами і кроликами. Нагадую, що Крістіан Діор дуже любив флористичні мотиви, бо надихався квітами у саду матері, це було його хобі, і плюс він хотів створити жінки справжню квітку. І таке виконання ми бачимо в інтерпретації Марії Грації Кюрі. Кутюрна виставка у Louvre інтегрована у звичайні перманентні виставки, тому ви можете з кутюрними сукнями та костюмами побачити і ось такі експозиції. А це сукня від відомого бренду Dolce Gabbana, створена дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого року. А це кутюрна сукня моєї улюбленої голландської дизайнерки Іріс Ван Герпен дві тисячі дванадцятого року. Насправді я закохалася у роботи цієї жінки ще тоді, коли перший раз побачила її показ. Це дійсно неймовірно, вона робить якісь високотехнологічні роботи. Її сукні і костюми ніби з іншої планети завжди живуть своїм життям. Це неймовірно цікаво, і ця сукня так вона складна у своєму виконанні, але це навіть не найкраща її робота.
А це ми бачимо костюм від бренду Schiaparelli дві тисячі двадцять третього року. І насправді бренд Schiaparelli останні роки він став ще більше популярним, таким мейнстримом, так, всі хочуть прикраси від цього бренду, сукні, особливо кутюрні. Але я маю сказати, що в двадцятому столітті цей бренд він теж був таким революціонером в плані форм, фасонів, якості, структури, костюмів, суконь. І насправді цей костюм, він є таким базовим, тобто ви завжди можете побачити такий жакет в колекціях від Schiaparelli. І ось ще один доказ того, що експозиція Louvre Couture інтегрована у звичайну перманентну виставку. Але подивіться, наскільки це ексклюзивні предмети, так, мистецтва, це гобелени. Що вперше вам приходить у голову при вигляді цього костюму? Щось незвичне, футуристичне, так? І сучасне, і в той самий момент а, щось з нового читання моди, так? Поєднання непоєднаного. І ці елементи можуть бути в різних культурах, так? В різних країн, але саме цей костюм був створений японським дизайнером. Ось так виглядаю я, знімаючи огляди для вас з виставки Louvre Couture. І насправді для мене дуже приємна новина, що знімати можна. Можна ось так ходити з мікрофоном, можна ходити зі штативом. І зараз я тримаю свій телефон в руках і ніхто мені не робить зауваження. Це для Європи останнім часом це дійсно гарна новина. Мотиви Ренесансу та шістнадцятого століття, королівські тканини. Це настільки прекрасно. Крістіан Діор, кутюрна колекція від Марія Грація Кюрі, вісімнадцятий рік. Скільки мотивів вишито так на цьому кафтані. До речі, елементи рукавів виконані як у Крістіана Діора десь ближче до шістдесятих років, коли вже у нього працював Ів Сен Лоран. Всі ми пам'ятаємо вихід Зендеї в подібному такому корсеті та костюмі. І насправді це колекція дев'яносто п'ятого дев'яносто шостого року, і буквально так сьогодні так виповнюється двадцять років з створення цього корсету, так, цього боді. І подивіться, наскільки він Інопланетний, так, наскільки він випереджував час тоді, і яка це робота. А це одна із найулюбленіших моїх робіт саме бренду Balenciaga за останні роки. Це щось, що дійсно нагадує Balenciaga двадцятого століття. І подивіться, це костюм ніби жінки-рицаря, так, справляє враження дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого роках. Ну як можна пройти повз цієї краси? Обожнюю посуд. Ним, звичайно, ніколи ніхто не користувався. Це було як просто а, предмет гордості, предмет а, того, щоб показати свій статус. І сукня від Vivienne Westwood дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років. І про цей бренд, про цю особистість я робила нещодавно відео на YouTube. І це також витвір мистецтва від бренду Schiaparelli, дві тисячі двадцять другий рік. І насправді у архівах Schiaparelli тридцять дев'ятого року а, був такий кейп чорний, так, але а, наразі креативний директор він привніс навіть щось більше. Це теж така особлива робота. Подивіться на а, кількість, так, ручної роботи, саме вишивки. А це кутюрна колекція Живанши дев'яносто першого року. Подивіться на жакардовий, так, а, жакардову тканину, і ці, а, такі, а, кармани, вони нашивалися окремо після того, як вже був зроблений костюм. І вони неймовірно тонкі, виконані ніби з золота. А цей костюм від Yves Saint Laurent. Друзі, всім дякую за перегляд і до нових відео. Муа!